Цього літа я вирішила кардинально змінити своє життя і додати реально щось новеньке. Для мене це був спорт. Та, у мене спорт присутній в моєму житті, але ранкового ще не було. Я почала робити ранкові пробіжки із 6 ранку або із 7. Для мене дуже важливо відчувати кожен день, відчувати, як йде час. І тому, коли я зранку бігаю, мені здається, що час йде повільніше. І саме якась ранкова руханка, пробіжка мене реально дуже сильно пробуджує зранку. І таке відчуття, ніби мій організм взагалі перезапускається.
Це час, що вирішить твою долю. Завдяки цим людям я дізнався, що таке.
А хто тут знімає відео перед роботою? Оце я називаю дисципліну, тому що на вихідних я відпочиваю, а перед роботою працюю і над своїми хобі. So, сподіваюся, це відео швидко змонтую. І воно вийде на каналі. Це буде 25 пунктів, які я зрозуміла свої 25 років. Класна, до речі, рубрика, можна буде її часто робити.
Мені здається, це канцелярія для моєї меншої сестри. Нічого для мене. So. Супер швидка розпаковка. Я знаю, що це, тому що я для малої замовляла нещодавно. So. Міні-міні. Міні-блокнотик. І тут, здається, має бути не маркер, як це називається? Коректор. Так, здається, коректор. Oh my God, я просто після роботи втомилась дуже сильно. Тому що у нас вже остання підготовка йде до свята. Вау, да, це коректор. I can't. <laughs> Я дуже багато розмовляю на роботі, тому іноді, коли мені хочеться зняти якесь відео, я просто не можу розмовляти. Тому що я ще в кол-центрі, виявляється, працюю. Тому що треба було ще обдзвонити гостей. Скільки я обдзвонила гостей? 90 гостей я обдзвонила за 2 дні. <laughs> So, it's really hard, really. I can't. Реально, я не можу розмовляти. Просто є багато чого ми робимо на роботі, скільки все треба позамовляти. Всім обговорити, кожному розказати концепцію нашої вечірки, все, що там буде, тому що кожному цікаво і кожен має розуміти, що там буде, які в нього процеси, коротше. Все позамовляти кожному там, про все домовитись, замовити всякі постери, меню, обговорити з кухнею, коротше. Але вже завтра буде вечірка. Сподіваюсь, все пройде набагато простіше, ніж я собі думаю. Я поки сиджу в офісі, хвилинка перерви, ми чекаємо, поки там декоратор все встановить, і будемо вже все робити в самому ресторані. Ще 45 хвилин до кінця вечірки. Я вже хочу додому. <laughs> Тому що якби я була на вечірці, це б ок, але я працюю. Я працюю з 7 ранку, відповідаю на питання, з 12 в офісі. Я не вечеряла. <laughs> Тільки що води попила вперше за цілий день. Танцюю, тому що треба гостей заводити. Ну, вау, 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 давайте двіжувати. It's hard.
Ранок після вечірки почався в мене в 12 ночі, о, <laughs> ночі ранку. Реально, просто в мене режим, і мені так важко було прокинутися зранку. Я мала заснути в 10, 11, я заснула, поки приїхала додому десь біля першої. Просто я реально дуже втомилась і прокинулась біля 12. Зараз порозмовляла з my sister, переписувалась там з нашими СММниками, попросила в них відео. Зараз завантажую відео в TikTok, в YouTube. Сижу тут вже 2 години, не їла навіть, вже обід. Якось так відходняк у мене. Ще маленьке уточнення. Вчора я ніякого алкоголю не приймала, бо я була на роботі. Просто реально дуже втомилась. Тому що в мене активна робота була з 11 ранку до 11 вечора. Hi there! Hi, друзі! Мій новий образ, який я створила сама. Я у мами перукар. Для мене завжди є якісь перепади в настрої, що змінити в своєму образі. Something like that. I don't know. Скажіть, як вам? Клас! Сьогодні в мене за день, до речі, ще дві посилки є. Я другий раз просто йду на поштомат, бо я забула про ще одну. Зараз я покажу, який я собі напій зазвичай готую. Ну, як зазвичай. Я, до речі, останній... Ой, яка я така мила. Останній тиждень я взагалі не пила кави, тому що в мене була така кипішна робота, я навіть схудла на кілограм за тиждень. Це треш. Ну, тому що у нас останній тиждень підготовки до вечірки був такий дуже сильно насичений. Треба було все в останній момент вирішити, тому що коли, наприклад, тобі треба замовити бульбашковий апарат, його орендують на один день, то ти не можеш раніше поїхати його забрати, тому що тобі треба його забрати або в день вечірки, або хоча б за день вечірки.
За це ми переживали. Також саме розсадка гостей відбувалася в останні дні, тому що ми не знали, яка буде кількість гостей, тому що, як виявилось, навіть в вечірку, в день вечірки приходили четверо людей, прийшли в цей же день. Тобто їх також треба було посадити, добре, що ми знайшли їм місце. Коротше, <laughs> so, до чого я веду? До того, що я не пила каву, щоб не нервуватися, тому що кава, вона збуджує нашу нервову систему. <laughs> So, зараз, так як я ще з вечірки не відійшла, можна так сказати, реально. Я себе зараз ще почуваю як в тумані, чесно. Тому мені потрібно хоч трошечки кави. Зараз я взбиваю розчинну каву з водою і чуть-чуть цукру. Oh my God. So йдемо дивитись наші посилочки. So, посилка номер 1. Це національний український одяг, який я захотіла замовити за свою першу зарплату для мене та для мого хлопця. Це була моя мрія. So. Вау! Це вишиванка до нього. Oh my God. І наступна, це вже буде моя. Так гарно запаковано, не просто помити як з Аліекспресу. Я так хотіла цього. І, по-перше, я витратила на це всю свою зарплату. І я дуже чекала. Я дуже довго вибирала, реально, тому що я думала білу вишиванку, потім думаю, та ні. Потім хотіла блакитну, думаю, та ні, до чого блакитна, і замовила. О, мені так личить. Просто мені такий колір тканини, такий бежевий, нагадує мою бабусю чомусь.
Примірюю. Вау! Я, до речі, замовила собі розмір М-ку. Думала взяти L-ку, так як я люблю оверсайз. Але потім думаю, та ні, треба щось трошки менше, але воно все рівно оверсайз. Вау! Але треба ще защібнути. Жесть. Я просто в шоці, як воно гарно виглядає. І реально дуже нагадує мені якісь подушки вишиті, коли ти в село до бабусі приїжджаєш. І таке щось рідне таке нагадує. <laughs> Круто. Я дуже рада. І добре, що не взяла більше, реально. So cute, мені так личить блакитне. Зараз супер швидка розпаковка. Я прийшла з роботи, втомлена, не їла ще, але буде розпаковка. Да? Ми ще закупи зробили після роботи, so. Відкриваємо. Посилка, яка йшла до мене 2 місяці. Егей. О. Блін, це консилер, а я чекаю контуринг. Консилер — це косметика. Оу. О, як темно, so dark, отож. Ми, до речі, готуємось вже до нової події, до Дня Незалежності, тому знову багато роботи. Так, консилер. У, який він гарний. Чи це не консилер? Guys. Треба перевірити. Я, до речі, сьогодні не сильно фарбувалась. Я натискаю. Нічого не відбувається. Ось моє обличчя. Мені здається, його не багато вистачить, не на багато часу. Ну, в принципі, прикольно, типу, як консилер, що реально його помітно, а не таке, що у мене консилер буває, зливається з моїм тоном шкіри, його зовсім не помітно так. Сподіваюсь, в мене на нього алергії не буде. Сьогодні у нас були збори дуже довго. Реально, ми обговорили, типу, вечірку, яка пройшла, ще інші події, які були у нас. Типу, просто кожен висловлювався, що він думає, що хотілося б змінити. Тому це трохи затягнулося, тому що у нас на зборах сидять десь людей шестеро.
Ну, да, воно трохи засвітло навіть. Завтра буду робити макіяж, якось я просто втомлена. Якось буде ліпше. So. Guys! Ще з нової пошти з Укрпошти я забрала посилку. Це в'язання. Я розпочинаю свій в'язальний сезон. Хочу в'язати шапку. Я одну вже почала синю, а хочу ще ось таку помаранчеву, що вона зі світлом. Дали подаруночок. Ось ці штучки. Вони ніби як значки. Там порахував 20 петельок. Зробив отаку штучку защіпну. Клас! Thank you! І мій перший дерев'яний бамбуковий гачок. У мене є металевий. Ось це, до речі, що я вже почала в'язати. За годину десь я це зв'язала. Це буде шапочка. Мені дуже подобається це робити.